Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 15:33, 1 лютого, середа. І ми з вами подивимося загальну ситуацію по місту Запоріжжю правого берега. Правого берега. Давайте глянемо. Будемо дивитися на різних колодах. Якщо буде співпадіння, то прекрасно. Значить, ми йдемо в правильному напрямку. Дуже странно, обично ця карта перша падає. Коли вона падає на ітог, люди, це ітог. Це те, що ми будемо мати закриту ситуацію, ми будемо мати з вами ізоляцію, ми будемо мати, як то кажуть, знаєте, ограничення в дійствіях, ограничення кругом, бачите, йдуть мечі. Але потім іде меч доверху, то перемога, вінець. Ми справимося з цією ситуацією. Але по другу сторону цього меча падає двійка. То оказується, що це ще буде під питанням. На жаль. Але дуже сподіваємося, що так воно і буде. Дайте я покладу ще на двійку. Страхи будуть. Звісно, страхи будуть. Буде така страшнувато буде. Можу зразу сказати, що люди будуть почуватися неспокійно. Ну, якось так. Таку ми будемо мати обстановку. Так, ограничення у нас будуть. Ми не будемо бачити, мабуть, ту ракету. Але все ж таки друга карта йде, ми вирішимо це питання. Чому тут падає двійка? Ну, Бог його знає.
Чого вона тут падає? Так, давайте подивимося, яка буде ситуація, як спрацюють наші ППО по місту Запоріжжю на ці 24 години від цього часу. Як вони спрацюють. Скажімо так, вони спрацюють з великою любов'ю і з почуттям, дуже благородно, і все, що зможуть, вони зроблять. Бо тут іде четвірка монет, це стабільна їхня ситуація, все, що вони мають, вони все вкладуть в цю роботу. В цю роботу все вкладуться і душою, і серцем, і все, що мають фізичного, всі свої потенціали технічні. Який буде результат роботи? На жаль, тут ідуть, бачите, ось, пожалуйста, десятка. Тобто будуть якісь будуть все ж таки у нас втрати, але по жезлам падає стабільна, по бажанням стабільна ситуація. І вона, ця ситуація, буде результат традиційним. Не буде виходити за межі якогось ну, жаху, знаєте. І ця карта може більше показує, так, тут може показати втрати чогось фізичного, бо тут іде, вона падає під цією матеріальною частиною ППО. Ну, якісь будуть тут ще і... Ну, ця карта показує конкретно втрати. Я тут нічого не можу придумати. Це немає тут страхів. Я хотіла розкрити цю карту, але тут, бачите, падає теж двійка кубків. Тобто тут буде партнерство. Тут буде партнерство, тут буде почуттям все дуже добре, але втрати вони можуть статися, люди. Тут по отшельнику йде, все ж таки там вони будуть, а якось то, знаєте, ця ситуація, вона буде така локальна, вона буде, я не скажу, що прихована, але тут щось таке ось воно йде. От якось такий нахльост іде Не знаю навіть, як вам це об'яснити, як я це відчуваю. Ну, буде якась прихована ситуація, все ж таки не все ми з вами знаємо, розумієте, ми не можемо всього знати. Але дивіться, скільки чаш у нас впало на цей розклад. Дуже багато традиції, це жрець і по жезлам тут свято, тобто все ж таки воно якось розрулиться. Я сподіваюся, що навіть ці втрати вони перенесуться ось отак, більш якось спокійно. Подивимося, що як воно складеться. Ці карти, вони такі, знаєте, більш глибокі, вони можуть показати і почуття тих людей, які працюють. Так, ну давайте глянемо, чи будуть втрати людей по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів тощо. Чи будуть у нас втрати людей? Ну, я вам скажу, що по дьяволу, дьявол не може показати, що тут прям буде смерть. Ні, не може таке показати, бо тут іде і добра людина, яка це буде все розрулювати. Ну, а відчай і сльози то таке, знаєте, обіди якісь, це не смерть. Ось буде вона отака, бачите, ситуація. От я доклала на цього монстра, тут іде подвійна ситуація, і вона йде в позитивному плані. Сподіваюся, що загиблих людей не буде, дуже того хочу. Ну, ця карта показує якусь обіду, якесь таке, знаєте, неприємне відчуття. Давайте подивимося, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів. Теж випадає нам цей король. Є у нас енергія, є жезли. Ну, так собі карти, вроді, і не такі страшні. Сподіваюсь, що ця карта зухвалості, давайте я її розкрию. Так, бачите, вона показує башню. Людина шукає кращого. Так, проблеми можуть бути лівого берега, вже воно перевернуте, це бажання, перевернута енергія. Можуть бути, можуть по башні тут таке, що, ну, ви все бачили, вже в мене тут научені.
Давайте глянемо багатоповерхівки, домівки, де живуть люди. Чи будуть там руйнування від ракетних ударів, дронів по правому берегу на ці 24 години від цього часу, яка буде, що то буде для нас, що ми будемо з цього мати та ітог. Ось, пожалуйста, не буде ілюзій, буде якась ситуація застойна в цьому плані, що ми будемо мати, і ситуація буде неопределенна, вона по двійки буде нестабільна, неізвісна, двойственна. Двойственна буде ситуація, донышко у нас. Зміна фази. На жаль, а ну давайте глянемо на цю двійку. Ну, буде втрата якась. Вона не буде дуже великою, але бачите, і почуття на низ. Багатоповерхівки теж якась буде негативна така ситуація. Я не скажу, що вона тут буде така прям ай-ай-ай, руйнівна, ні. Але тут теж така вона нестабільна. Ви ж бачите, по двійки я нічого тут. Там башня, тут двійка, що ж можна передбачити? У нас такий ворог, який сам не знає, що він хоче. Давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу на ці 24 години. Чи будуть руйнування промислових об'єктів від малого до великого, любого, по правому берегу від ракет, дронів, чи будуть руйнування? Ну, по цій чаші можу сказати, що те ж саме почуття буде, тобто більшого не буде. Буде якась, знаєте, хитра ситуація, ну, по брехні така, знаєте, от і зухвалість опять іде. Але тут іде самодостатність, і ми будемо все ж таки захищатися. Але кризисна карта йде, будемо проходити, і буде поразка. Люди, ну самодостатність вона останеться, але все ж таки і захищатися ми будемо, і по почуттям буде як вроді нічого. Я хочу сказати, що ця поразка буде невеличка по п'ятірки, але кризис будемо проходити. Тобто в якийсь промисловий об'єкт вполне вероятно, що може щось там статися. Чи малий, чи великий, не знаю. Так, ну, можна тут спитати, великий об'єкт промисловий буде, попаде ракета. А ну на оракулах візьмемо. Ті нам скажуть, да чи ні. Будь ласка, оракули, покажіть. Малі підприємства правого берега. Чи постраждають від ракет, дронів сьогодні на ці 24 години від цього часу?
Так, це малі, дивіться. І великі об'єкти промислові правого берега від ракет, дронів, снарядів. Ану, ану, тихо, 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 тихо. Тут у нас башня. Угу. Ой, люди, тут і велике може постраждати, і мале може постраждати, але в малому тут ще іде розвілка, це ще може якось воно, але тут криси теж ідуть, воно може якось ще не дуже, бо по крисам це невелике там, і вони можуть тільки думати про то. Тут двойственна ситуація. А ось по великому об'єкту, вроді як успіх і все добре, але під башню ми бачимо проблеми, трансформація і різка ситуація по косі. Тут буде таке хаотичне движення, ну що ще, але закінчиться добре, ну слава Богу. Але, бачите, будуть боротися, тут будуть наші ППО боротися. Але отам, де малі, там двойственна буде ситуація, там під питанням, змії також. Так, промисловість ми подивилися. Давайте ми глянемо торгівельні об'єкти. Теж, чи постраждають на ці 24 від цього часу по правому берегу торгівельні об'єкти від ракет, дронів, снарядів. Дивимося, закриті, закриті. Ні. І відкриті. Але там свої проблеми є. Там точаться, там хотять щось якось. Дівчата, будьте уважні, бо можуть просто підкласти якусь фігню і провокацію зробити. Так, і відкриті. Тут у нас іде башня, давайте будемо її відкривати. Тут ідуть зміни, ну, більш-менш на краще все. Так, і давайте я подивлюсь інфраструктуру по правому берегу, що як воно буде на ці 24 години. По комунальним службам: вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. З транспортом все буде добре, з інтернетом також. Тут ідуть зміни на краще по зв'язку, з газом теж. Ну і давайте я гляну по одній карті, буквально покладу. Вода, хоча вона тут стабільна, теж буде нормально. І по опаленню, в принципі, все буде працювати. Ось електрика лежить у нас башня. Давайте ми глянемо, що у нас буде з електрикою по правому берегу.
Успіх і дерево. Ну і все, і прекрасно. Там, може, будуть графіки, але вони вже заплановані, екстрених ніяких не повинно бути. Ну, якщо не буде якихось аварійних ситуацій, просто обичних. Так, все, ми з вами подивилися інфраструктуру. По правому берегу я зараз вам покажу, будь ласка, дайте мені карти скриньку для правого берега на ці 24 години. Звісно, в плані все ж таки військового цього нашого питання, чи все буде добре, покажіть нам то, чи як воно просто буде, просто покажіть цю скриньку в військовому плані правий берег на цю добу, да. Ну, бачите, нам падає і сонце, і коса, і гарні новини. Тобто буде, в принципі, все нормально, але будуть все ж таки різкі оці всі речі. Я так розумію, що ми з ними справимося, бо йде всадник і гарні новини. Бачите, ось, ось, пожалуйста. Тобто тут все це буде, але це закінчиться для нас з вами трансформація, робота, бачите, по кругу. Будуть люди працювати, все тут буде хорошо. Так, але, бачите, є по правому берегу. Ви все бачили, і двійки, і розвілки, все там, і бажання, і наміри, все там це буде. Так, і давайте я покажу вам на гномах, як завжди, наш розклад для людей, для влади, військовий, ітог. Все подивимося. Будь ласка, гноми, покажіть нам на ці 24 години, що будуть попереду, ситуацію по правому берегу Запоріжжя. Для цивільних людей, мешканців, як воно буде, щасливий случай. Для влади, о, хорошо, що ми всі з цього будемо мати. Ну що, ми зависимо, да? У нас залежність іде і від влади, і від багатьох речей. Так, звісно, військова ситуація по правому берегу. Нам тут падає імператриця, нам тут падає рицар чаш, прекрасно, під захистом, з гарним настроєм. Але все ж таки оця алчність по деньгам, по монетам, вона нам падає. І десь щось, іде якась Крадіжка. От все ж таки по військовим речам у нас тут неполадки в плані крадіжок. Так, дивимося по ітогу, що ми будемо мати. Четвірку жезлів, трійку чаш і всесвіт. Прекрасно. Помаленьку, але більш-менш нормально і спокійно. Це гарні карти. Особисто ця карта хороша, і ця, ну всі вони нормальні. Головне, що ми тут маємо імператрицю і щасливий случай. Так, і яка карта порада для правого берега від гномів? Все ж таки буде конфліктна ситуація і буде боротьба, люди. Боротьба по жезлам буде і зі своїми бажаннями, і зі своїми ідеями, а також і з ворогом. Також, бо це вогняна карта, тому так, ось, бачите, жезли щасливий случай, то сподіваємося, що ця боротьба для нас буде щасливим случаєм. І по ітогу у нас буде ось така четвірочка стабільна підготовка для свята, Всесвіт, зірка, наші бажання, і все буде добре. Так що ось таку картинку нам підготували гноми, будемо на це сподіватися. Все по правому берегу. Та що ж я все время лівий берег споминаю. По правому берегу я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.